Друзі, зараз ми покажемо, як можна легко і просто зробити захист наших ягід від шпаків. Ось є така е, жердина. Жердина повинна бути по висоті, ну, можна трошки коротше, е, ніж наша, наше дерево. На кінці жердини ось є таке коло, така приспособа, але це вже модернізований варіант. Можна просто взяти сітку і ось так зробити. Ось так її обфат... ось так її обхватити і тут прив'язати. І ось що ми робимо далі. Ми підставляємо її, цю жердину, до стовбура дерева. Зараз тільки підхід знайдемо. Ось так. Це невелика вишня, тому і жердина така, скажімо, не надто висока. І ось так ми її підв'язуємо до стовбура, до центрального стовбура нашої вишні. Ось так. В декількох місцях. Тепер розтягуємо по всьому периметру нашої вишні. І ось так по колу ми її доволі легко заматуємо.
І ось так закріпляємо. Це невелика е, вишенька, тому е, цього досить. Бо в нас є велика черешня, то ми її трошки е, по-іншому закриваємо. Робимо свого роду е, шатро. І підв'язуємо низ, так як ніби стягуємо. І захист готовий. Швидко і ефективно.